Всім привіт! Нещодавно в огляді я показувала Summer Breeze, коли він відкривав тільки першу квіточку, ще тоді назвала його гидким каченям, і обіцяла показати, яким він стає прекрасним лебедем. Ну ось, цей час настав. Ось він, цей прекрасний лебідь, як я вважаю. <laughs> Така от цікава мутація чашечкою, з такою рюшчатою білою каймою по краю. Насправді колір значно темніший, камера висвітлює, він такий винний, винний, глибокий. За текстурою квітка як шкіряна. До речі, дуже схожий на кам'яну троянду за таким своїм типажем. І кайма, як ви бачите, вона може бути різного кольору. От останні квіточки, вони відкривалися вже під прямими сонячними променями і мають такий рожевий відтінок. Ну і можу ще сказати, що дуже він довго відкриває, розправляє свої квітки, ну, може, як і у всіх темних квітів. Але він прикольний. Його дуже мало я бачу у дівчат в колекціях. Шкода, він прикольний, мені дуже подобається. До речі, я дуже вибачаю за свій голос, трішки хриплю, поймали якусь чергову інфекцію, так що, ну, вибачайте, як є. І не можу не показати свою улюблену паприку, метелик паприки. Ось він відкрив нову квіточку, і на початку вона дуже темного такого кольору, кирпичного. Так, фокус зараз. Угу. Дуже темного кирпичного кольору. В порівнянні з першими квітками вони стали вже такі жовті, а потім, от бачите, порівняємо, да? А потім перші квітки взагалі стають блідо-блідо-жовтими. Однак при тому губка яскравість свою не втрачає. Така ж яскрава, з неоновим кінчиком. Так що буде у мене квітконос, як я люблю, <laughs> з різними квітами. До речі, якось дивно поводять себе в цьому сезоні фаленопсиси. Вистачає, ну, у мене вистачає сил відкрити там 3, 4, 5 квіток, а потім інтенсивно дорощують. Ну, я не зрізаю. І так мало квітне. Так, ну і стійкий, і довго квітний пав White Lady.
2 місяці вже, навіть тиждень, може і другий до 2 місяців. При тому ніяких ознак увядання, тільки став практично весь білий. Знову ж таки, я прикладаю долонь, ну, щоб показати вам розмір, тому що квітка дійсно велика. Дуже він мені подобається ось такою лаковістю з лицевої сторони пелюсток і пухнастістю, такою <laughs> дводенною неголеністю з зворотнього боку. Сподіваюся, що камера передає, чи видно. При тому, при всьому, що квітнення не заважає йому ростити нові розеточки. Ось одна, і з іншого боку інша, друга. Тож буде у мене пишний такий кущик. Ну і зірка цього відео – це моя новинка. Пелор пелорічна Урсула. Це моя дуже давня орхозабажанка. Для мене це, мабуть, самий красивий пелор. Але він має дурну, перепрошую, славу, дуже слабку мутацію, нестабільну мутацію. І досить часто я бачила, як дівчата купують за достатньо значні гроші повністю мутовану квітку, чи метелик, до речі, дуже красивий, і чи пелор, а в наступній квітнемі отримують ось таке недо. Ну, сумно якось. Але мені Урсула подобається навіть в стандартному своєму виконанні. <laughs> Дуже красива у неї губка, яскрава і такі ніжні пелюсточки. Десь місяць тому я дивилася в Епіцентрі на стандартну квітку і ледь її не купила. І добре, що не купила. Буквально через тиждень одна моя орх-знайома побачила ось таку розтрьопу в продажу за майже такі ж гроші, як в Епіцентрі я бачила стандарт. Маякнула мені. Ну, як я могла стриматися? <laughs> Ну, звісно, що я хапнула. Ну, тут же навіть центральний квітконос, він же ж пелорічний. Ну, і що крайній, ось цей правий, він такий недо.
Ну, але ж теж красиві квіти, і лівий теж такий недо. Ну і що? Ну, дива ж трапляються. Ну, може, в наступному моєму домашньому квітненні у мене всі три і всі <laughs> будуть пелори. Ну, чому ні? Ну, може ж таке бути. Ну, якщо подумати, <laughs> може, саме це квітнення, це був такий заскок у нього. А от наступне квітнення, моє квітнення, буде на всі три квітконоси, всі будуть пелори. Ну, чому ні? Ми живемо надіями, ми віримо в краще. І я теж вірю. Таку даю установку. Тож, <laughs> чекаємо. Це все, звісно, жарти і мрії. А головне, що ця квітка мені принесла море позитивних емоцій. Цього так не вистачає в наші часи. І я її люблю навіть такою. Вона мені дуже подобається, і це головне. І саме для цього в нас наші квіти, правда ж? І на цьому, в принципі, я планувала закінчити це відео, і я вже його озвучила і була майже готова його викладати. І тут раптово побачила, що заквітла моя хоя Ліза Астраліс. Це перше її квітнення, перший раз бачу. Подивіться, які класні квіточки. Такі лакові, білі, в такій класній формі. І, до речі, вони крупніші, ніж на інших моїх хоях. Ну, зараз, знову ж таки, я прикладу пальчик, щоб ви <laughs> побачили розмір. Вони такі немаленькі. Ну, я думаю, що десь біля 2 сантиметрів. Я її дуже люблю за шикарне, красиве листя. Тільки з-за цього її тримаю. А тут, ну, подивіться, які класні. І кожний ну, свій окрас має. А тут ось такий приємний бонус. Вона ще й квітне. Краса. І на цій ноті нарешті я закінчую відео. Всім бажаю добра, всім бажаю сил, мрій, здійснення мрій і побільше позитивних емоцій, навіть від чашки кави. Всім пока!